Посадовець на підпитку. Черкаські автомайданівці зафіксували на відео нетверезого підполковника міліції, начальника відділу науково-дослідного експертного центру, що працює при М В С України в Черкаській області. До слова, відділ займається виявленням фальсифікацій стосовно автівок, крадіжки, перевірка незаконних угод, купівля-продаж, перереєстрація номерів, документів тощо. Чоловіка на підпитку цими вихідними затримали автомайданівці разом із даївцями. Медична експертиза виявила вміст алкоголю у чоловіка один і вісім десятих проміле. Покарання за таке порушення – позбавлення водійських прав строком від одного до двох років або ж штраф у три з половиною тисячі гривень.
Ті люди, які повинні в першу чергу е, самі бути взірцем дотримання вимог законодавства і виконання правил дорожнього руху, вони в першу чергу його порушують. Тому автомайдан, ми з цим давно вже боремося, але вирішили з цим боротися більш ефективно.
Нині за фактом адміністративного правопорушення триває слідство та внутрішнє розслідування.